Однією з найважливіших характеристик акумуляторних батарей та елементів живлення є їх внутрішній опір. Для заміру внутрішнього опору елементів живлення дехто з користувачів використовує ось такі або подібні зарядні пристрої, і це вкрай невірно по двом причинам. По-перше, якщо ми встановимо в такий зарядний пристрій елемент живлення, наприклад, Samsung п'ятдесят E, ми бачимо зараз показник тридцять два міліом, встановлюємо в інший роз'єм і показник дорівнює двадцять один міліом. Така сама ситуація і на зарядному пристрою, наприклад, від Opus. Встановлюємо, опір дорівнює сорок один міліом. Встановлюємо той самий елемент в інший роз'єм. І зараз опір дорівнює тридцять сім міліом. Тобто показники цих пристроїв завжди гуляють в якусь сторону, і вони не є точними. По-друге, дані пристрої вимірюють опір елементів живлення постійним струмом. Якщо ми відкриваємо даташит, наприклад, на елемент Samsung п'ятдесят E, то ми бачимо, що там вказується опір, який вимірюється за допомогою змінного струму. У цьому відео ми проведемо тестування і порівняння тестеру опору від FNIRSI модель H R M десять. Порівнювати будемо з одним з найпопулярніших тестерів опору Y R десять тридцять п'ять плюс. Тестер від FNIRSI вимірює опір частотою один кілогерц, вміє вимірювати напругу від нуля до ста вольт та опір від нуля до двохсот ом. Можемо сказати, що технічні характеристики обох пристроїв однакові. В комплекті нас зустрічає інструкція користувача, сам тестер опору, кабель для зарядки пристрою ю ес бі Type-C. В комплекті маємо щупи Кельвіна та для підключення до пристрою використовується авіаційний роз'єм. В тестері опору від Yaorea теж використовується авіаційний роз'єм, але хочу одразу відмітити, що ці роз'єми різні і щупи від даного тестеру не підійдуть до FNIRSI. Пристрій від FNIRSI має гумові кнопки, корпус виконаний з пластику. І хочу звернути увагу, що в даному пристрої є гумові ніжки. Якщо ми поставимо пристрій на гладку поверхню, то він абсолютно не ковзає. Якщо ми беремо тестер опору від Yaorea і починаємо на гладкій поверхні заміряти опір елементів, то він починає завжди від вас тікати, і це дуже-дуже незручно. Також тестер має дві додаткові гумові ніжки, і е, за допомогою підставки можна тестером користуватись в ось такому положенні. Слід відмітити, що у FNIRSI роз'єм знаходиться зверху, і, як на мене, це більш зручне розташування в порівнянні з іншим тестером. Для під'єднання щупів встановлюємо відповідний штекер в роз'єм і закручуємо муфту. Для під'єднання щупів до тестеру від Yaorea достатньо просто до кінця встановити штекер в роз'єм. І для того, щоб витягнути, ось так тягнемо за кільце і витягуємо штекер, що є дуже зручно. Для заряджання пристрою використовується роз'єм Type-C, в даному пристрої використовується роз'єм micro ю ес бі. Щоб увімкнути пристрій, коротко натискаємо центральну кнопку. Бачимо, що нас зустрічає кольоровий дисплей, звичайний монохромний дисплей. В верхній частині дисплею відображається дата та час, рівень заряду акумулятора, гучність зумера, напруга та опір. Для зміни діапазону вимірювання напруги натискаємо кнопку вверх і кнопками вліво та вправо можемо змінювати діапазони до одного вольта, до десяти і до ста вольт. Для того, щоб змінити діапазон опору, так само натискаємо кнопку вниз і кнопками вліво-вправо можемо змінювати діапазон вимірювання опору. Щоб зайти в меню налаштувань, затискаємо і утримуємо кнопку вправо. Пристрій може працювати в режимі сортування, може записувати історію вимірювань, доступне калібрування напруги та опору. Можемо змінити гучність зумера. Встановлю на п'ятдесят відсотків. Налаштування дати, налаштування яскравості дисплею зараз на сто відсотків. Мову можна обрати англійську або китайську. Налаштування автовідключення через п'ять, п'ятнадцять або тридцять хвилин, або не вимикати автоматично. Та скидання до заводських налаштувань. Переходимо до замірів опору, і тут варто зазначити, що дані щупи чудово підходять для заміру опору акумуляторів, які мають ось такі пласкі клеми, або у випадку, якщо вам необхідно заміряти опір стрічки, якщо вам необхідно міряти опір ось таких або подібних елементів, то зробити це даними щупами доволі проблематично, але можливо, пізніше я покажу як. І варто зазначити, що на сайті FNIRSI і взагалі на AliExpress я не знайшов додаткових щупів, які можна окремо придбати, наприклад, ось таких, це було б доволі зручно. І це те, що я б на місці FNIRSI в першу чергу допрацював в даному тестері. Тобто потрібно випустити щупи, які можна додатково купити в комплекті або окремо і користуватися для замірів опору на різних типах акумуляторів. Якщо не помиляюсь, у нас встановлений роз'єм джі ікс дванадцять, і такий роз'ємчик можна купити. Також можна купити додатково окремо такого типу щупи, це все підпаяти і таким чином зібрати собі інші щупи, які дозволять вам комфортно працювати. Але потрібно це все робити самому. десятого нуль четвертого двадцять третього року проводив замір опору та ємності акумулятора. Він складав двадцять шість з половиною міліом, міряв тестером від Yaorea. Давайте зараз побачимо, по-перше, як змінився опір за цей час. Даний акумулятор працював у Д Б Ж на резервне освітлення, і під'єднуємось до клем і бачимо, що опір становить двадцять сім дев'яносто п'ять міліом.
До речі, дуже зручно, що ми можемо не тримати щупи, вони самі тримаються по собі, і це є дуже зручно у випадку замірів акумуляторів з такими клемами. Якщо ми будемо замірювати е, акумулятор з такими клемами тестером від Yaorea з такими щупами, то нам доведеться їх завжди тримати. Але тим не менш, давайте спробуємо порівняти показники цих двох тестерів. Тестер від Yaorea показує такий самий опір двадцять сім і дев'ять, але ми бачимо, що в даному тестері у нас є тільки один знак після коми. Тестеру від FNIRSI два знаки після коми. Наступний в черзі літій-іонний акумулятор. Відео його збірки є в мене на каналі, він вже доволі старенький і мені доводилось його розбирати, і таким от чином я його фіксував термоклеєм. Ми бачимо, що опір складає тринадцять вісімдесят сім міліом, і я його міряв двадцять п'ятого нуль п'ятого двадцять третього. Даний акумулятор доволі часто використовується як додаткове освітлення або як великий павербанк завдяки роз'ємам ю ес бі Type-C та ю ес бі А. Під'єднали клеми до акумулятора і бачимо, що тестер від FNIRSI не хоче показувати опір. Давайте спробуємо обрати опір вручну. І ми бачимо, що він теж не хоче показувати, мабуть, тут поганенький контакт на клемах, але вони, в принципі, то не підгорали, у мене ніяких проблем у мене з цим не було. Відверто кажучи, я не розумію, чому тестер спокійно показує опір даного акумулятору, а опір акумулятора, який я перепаковував, він показувати не хоче. Що це може бути? Спробуємо заміряти опір іншим тестером, і ми бачимо, що опір дорівнює чотирнадцять і шість, чотирнадцять міліом. Мабуть, через поганий контакт у нас не відображаються точно дані, але більш-менш опір ми можемо дізнатися завдяки тестеру від Yaorea. Спробуємо використати спрей для очищення контактів. Це не реклама, а просто та річ, якою користуюсь я. Залишки витираємо серветкою та спробуємо заміряти опір. Все одно, все одно опір не хоче міряти. От я не розумію, в чому проблема. Контакти очищені. Давайте спробуємо якось так під'єднатися. Чомусь не хоче він, не хоче міряти опір. І я просто не можу зрозуміти, в чому проблема.
Як я тільки не спробував заміряти опір, у мене, друзі, нічого не виходить. Просто не розумію. Давайте поки що поставлю поза кадром заряджатися цей акумулятор, адже напруга на ньому десять і шість вольт, можливо, це якимось чином впливає на опір на клемах акумулятору. А поки спробуємо заміряти опір свинцево-кислотного акумулятору ємністю тридцять ампер годин. Це акумулятор від шести кіловатного генератора. Акумулятор має пласкі клеми, під'єднуємось і бачимо, що опір становить дев'ять дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто два мільйон. Ну, дев'ять дев'яносто три мільйон. Давайте спробуємо в тих самих місцях заміряти опір іншим тестером. дев'ять дев'яносто три, дев'ять дев'яносто чотири, друзі. Уявіть, наскільки точно ці два тестери показують опір. Неймовірно. Просто неймовірно. Давайте заміряємо опір акумулятора від E V. Це один з моїх улюблених акумуляторів. Має типу розмір тридцять три сто сорок і п'ятнадцять ампер годин. Я вже доволі немало акумуляторів зібрав з таких елементів і маємо тільки гарні відгуки по ним. Так, ми бачимо, що опір дорівнює два двадцять три, два двадцять шість. Минуло пару секунд, тестер показує два шістнадцять. І я абсолютно не чіпав ці клеми. Давайте ще раз під'єднаємось. Можливо, десь слабенький контакт. Зараз показує два нуль чотири, два нуль три. Під'єдналися ще раз і бачимо опір два нуль три. два нуль три мільйон, напруга три двадцять три. Пробуємо дізнатися опір іншим тестером. один і шість мільйон, але, друзі, я міряю опір саме в центрі. Якщо ми будемо міряти з краю на навареній е, стрічці, то опір буде трохи більшим. Давайте подивимось, який він буде. Опір становить один дев'яносто три мільйон, напруга три двадцять три. А тепер, друзі, спробуємо заміряти опір на елементах двадцять один сімсот та вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Мають ось такі плоскі контакти. І давайте подивимось, чи зможемо ми хоч щось наміряти. Так, ми бачимо, що напруга три сімдесят дев'ять і опір п'ятнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять і два, чотирнадцять мільйон, ну приблизно там чотирнадцять і два, чотирнадцять і чотири, і так ось він показує. І для того, щоб спробувати хоч якось пристосувати дані щупи, можемо е, вставити між е, крокодилами ось такі гумові, е, гумову ізоляцію від дроту. І спробуємо заміряти опір знову. Сподіваюсь, нам вдасться це зробити.
Ну, одразу відмічу, що це не дуже зручно, от прям не дуже зручно. І нам чомусь показується опір п'ятдесят один міліом, хоча по факту опір має складати близько тринадцяти міліом. Ну що ж, давайте спробуємо під'єднати іще раз. Так, одразу ми бачимо, друзі, як у нас стали е, кінчики щупа, бачите? Це значить, що ми м, маємо якось ось так його викручувати, щоб поміряти опір. Це прям, як на мене, друзі, суттєвий недолік даного пристрою. І схоже, що він єдиний, тому що в іншому я абсолютно не бачу якихось проблем з даним пристроєм. Так, ми бачимо опір дванадцять і тридцять шість міліом, дванадцять тридцять вісім. Ну, друзі, хочу відмітити, по-перше, ви бачили, скільки часу в мене займає <laughs> пристосуватись, вимірювати даними щупами ось такі елементи. А уявіть, коли нам потрібно їх поміряти, ну, штук п'ятдесят, а може і сто. Уявіть, скільки часу ми на це витратимо. Інший акумулятор від Panasonic має опір двадцять три і шість міліом. Давайте одразу подивимося, скільки нам покаже інший тестер. двадцять три і сім, двадцять три і шість, друзі. Вони просто дуже-дуже точно, однаково, я би сказав, відображають опір. Ну що, давайте тоді поміряємо опір Samsung п'ятдесят е дванадцять і тридцять два міліом, дванадцять тридцять два. FNIRSI показує дванадцять тридцять чотири. Хочу відмітити, що дроти до крокодилів є, ну, я би сказав, жорсткуватими в порівнянні навіть з тестером від Yaorea. Максимальна відстань між контактами, яку ми можемо виміряти, дорівнює тридцять шість сантиметрів. До речі, опір лінійки складає десять і один міліом. Максимальна відстань між контактами, яку може виміряти тестер Yaorea, сорок сантиметрів. І опір лінійки на цій відстані складає одинадцять і п'ятнадцять міліом. Маємо зразки стрічки, серед них два зразки – це мідь і нікельоване залізо. Нікельоване залізо має товщину нуль п'ятнадцять, ширину вісім міліметрів, довжина сім сантиметрів. І давайте ми спробуємо поміряти опір даної стрічки на кінцях і порівняти ці показники між двома пристроями. Одразу хочу відмітити, що от прям такі пласкі контакти дуже-дуже зручно міряти, прям неймовірно. Ми бачимо опір, який становить сім шістдесят п'ять, сім шістдесят дев'ять міліом. Yaorea показує сім сорок три міліом. Трішечки, трішечки маємо похибку в даному випадку. Але давайте ще раз ми спробуємо під'єднати. сім п'ятдесят чотири міліом. Так, давайте ще раз те саме від Ярика сім п'ятнадцять, сім чотирнадцять, сім вісімнадцять міліом. Мідна стрічка нуль п'ятнадцять на десять міліметрів, довжина так само сім сантиметрів, і дивимось опір на її кінцях. Так, опір нуль шістдесят сім, нуль шістдесят, так, нуль шістдесят сім міліом, нуль шістдесят три міліом показує Ярик, нуль шістдесят чотири навіть. І остання мідна стрічка нуль п'ятнадцять на сімнадцять з половиною міліметрів. І спробуємо дізнатися її опір. нуль п'ятдесят дев'ять, нуль п'ятдесят шість, нуль п'ятдесят шість міліом, і опір не змінюється. Так, давайте тепер порівняємо. нуль п'ятдесят один міліом. Що стосується замірів опору стрічки, то тестер від Yaorea показує трішки менший опір, десь на нуль дві, нуль три сотки він показує менше. Трохи дозарядив даний акумулятор і спробуємо знову поміряти його опір. Так, друзі, якась незрозуміла ситуація. Просто незрозуміла максимально. Даю трохи більше зусилля, стискаю щупи, але це, друзі, не дає нам якогось результату. Доволі дивне явище і незрозуміле. Тільки на цьому акумуляторі нам доволі складно заміряти опір. Інший тестер показує чотирнадцять і один, чотирнадцять і три. Ну, в діапазоні від чотирнадцять і один до чотирнадцять тридцять шість у нас трохи стрибає опір, але ми можемо бачити, що приблизно це чотирнадцять міліом. Вважаю, що у FNIRSI з'явився доволі гарний тестер опору, але він має одне але, і це його доволі специфічні щупи. Вони дозволять з комфортом міряти опір елементів живлення, які мають плоскі контакти або наварену нікельовану стрічку, або ми можемо легко міряти опір ось таких стрічок, якщо нам це необхідно, але у всіх інших випадках, наприклад, коли потрібно поміряти опір таких елементів, нам це буде робити доволі незручно. І я би радив компанії FNIRSI давати е, можливість обирати покупцю, з якими щупами буде постачатися їх пристрій, або хоча б продавати додатково щось на кшталт такого. Ну що, друзі, на цьому у мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем. Посилання на даний тестер, як завжди, шукайте в описі під відео. І до зустрічі в нових відео.